Є два види підсніжників: підсніжник білосніжний, підсніжник складчастий. Як бачимо, по анатомії листочка, ось тут проходять дві жилочки посередині листка, і які утворюють таку складочку. Саме через те він називається підсніжник складчастий.
Такі первоцвіти квітнуть на холодноярських схилах Кам'янського лісгоспу. Магістрантка спеціальності екологія Дар'я Завтура третій рік поспіль приїздить сюди разом зі своїми знайомими, аби охороняти підсніжники.
Тобто десь шість-сім чоловік іде на кожну точку, і ми здійснюємо якби охорону. У нас там є якби стоянка така на точці, і потім кожні хвилин п'ятнадцять дві-три людини робить обхід території для того, щоб, наприклад, виявити порушників. Якщо ми виявляємо порушників, які, наприклад, там рвуть первоцвіти, ми вперше робимо зауваження, говоримо, що це передбачається Кодексом України, це адмінпорушення.
Не тільки зриваючи квітку, люди завдають шкоди популяції. Коли туристи приходять фотографуватися, то витоптують ґрунт біля підсніжників. Це заважає надалі проростати насінню, розповідає студент Сергій Марцін.
Саме тут я вже вдруге долучаюсь, тому що не байдужий до цього, до цієї справи. Ну, це все-таки жива природа і охорона її – це ну, невід'ємна частина нашого життя, я вважаю. Мені не вдалося побачити такого порушника. В основному люди підходили нормаль, з нормальними цілями, ми їх інструктували, пояснювали, що все потрібно робити з добром.
Зі слів Олександра Спрягайла, викладача кафедри екології, найчастіше колекціонери полюють за нетиповими квітками, наприклад, шукають ті, які мають п'ять пелюсток.
Бо зазвичай у підсніжника три їх, а от ми бачимо, що тут їх аж п'ять. І внутрішнє коло цвітини теж густе і махрове. За отакими рослинами часто полюють колекціонери для того, щоб потім його у вигляді садових форм якихось вдома розводити.
Або шукають підсніжник, який не має пелюсток взагалі.
Ось, наприклад, варіант підсніжника без пелюсток взагалі. Тобто це нетиповий підсніжник, зрозуміло.
Протягом дня студенти групками охороняють галявини з підсніжниками. Тим часом на іншій точці, за межами заказника, решта постійно підтримує багаття, аби зігріватися та готувати їсти.
Ми прокидаємося приблизно десь о шостій ранку, снідаємо і там набираємо воду з собою для чаю, тому що тут немає поблизу якогось джерела питної води. Приходимо сюди, розпалюємо вогнище, яке ми постійно підтримуємо. До самого вечора ми тут знаходимося, також буває в такі максимально, ну, якби пікові моменти, там перед святами, на вихідні можемо приходити сюди вечором.
Зі слів Олександра Спрягайла, до акції «Первоцвіт» студенти долучаються вісімнадцятий рік поспіль. За цей час вдалося розширити популяцію підсніжників із семи гектарів на початку до шістдесяти нині.
Зазвичай ми проводимо цю акцію протягом там, трьох-чотирьох тижнів. Сюди заїжджають студенти Десь на п'ять-сім днів, по-різному, залежно від ситуації, і по три заїзди, коли яка потреба є.
Запобігти збору, перевезенню й торгівлі первоцвітами допомагають Державна екологічна інспекція Центрального округу спільно з Нацполіцією та лісовою охороною.
Лісова охорона забезпечує патрулювання, і якщо якісь є порушення з приводу, чи хтось зриває цю квітку, чи, можливо, ще якісь інші там витоптування, то ми, звичайно, це пресікаємо.
За повідомленням прес-служби Державної екологічної інспекції Центрального округу, штраф за кожну зірвану рослину без цибулини – тридцять одна гривня, із цибулиною – шістдесят дві гривні. Також передбачена адміністративна відповідальність за продаж первоцвітів, стягнення штрафу від тисячі сімсот до трьох тисяч шістсот п'ятдесяти гривень. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини.